Мене звуть Тургунов Тимур. Я директор компанії Дрилінг Едвайзер. Ми займаємося розробкою та впровадженням тампонажних сумішей для цементування свердловин. Ми маємо повний комплекс від виробництва, розробки в лабораторії та впровадження разом з компанією С С К на свердловині сучасних технологічних комплексів для цементування. Для своїх тампонажних сумішей ми використовуємо сертифіковані цементи ай пі ай, виробництво Дюкерхоф Германія та Дюкерхоф Україна, також добавки БАСФ та Брентах. Ми забезпечуємо безпечність проведення робіт і найкращу якість.
Мене звати Голуб'ятников Богдан, я завідувач лабораторії ТОВ Дрилінг Едвайзер. Лабораторія займається випробуванням тампонажних цементів, а також додатково дослідженням бурових розчинів. Компанія знаходиться в місті Полтава. В даній лабораторії присутнє все необхідне обладнання для тестування. На даний час це найбільша, найсучасніша приватна лабораторія, яка знаходиться в Україні. Це один з основних приладів, що знаходиться в лабораторії. Чому основний? Тому що він випробуває термін часу загуснення. Це герметизований консистометр, який працює при високих тисках та високих температурах. Максимальний тиск для цього приладу сто п'ятдесят чотири ем пе а, максимальна температура двісті п'ять градусів за Цельсієм. Один з основних приладів, який знаходиться в цій лабораторії, це герметизований консистометр. Герметизований консистометр дозволяє імітувати процес закінчування або процес цементування свердловин при надвисоких температурах, надвисоких тисках. Максимальна температура робоча цього приладу двісті п'ятдесят градусів Цельсія, максимальний тиск також двісті п'ятдесят ем пе а. Тут у нас знаходяться лабораторні міксери, які дозволяють імітувати процес затворення цементу як і за Д С Т У, так і за, так і за американськими стандартами А П І десять Б. Тут у нас знаходяться атмосферні консистометри. Атмосферний консистометр – це підготовчий прилад для випробувань на реологічні характеристики, а також на водовіддачу. Працює цей прилад при атмосферному тиску, максимальна температура дев'яносто п'ять градусів Цельсія. Лабораторні віскозиметри шести та дванадцяти скоросні, які дозволяють визначати реологічні характеристики тампонажних матеріалів, а також бурових розчинів. Також в лабораторії представлений прилад для визначення водовіддачі бурових розчинів, який працює при семи атмосферах, а також два прилади для визначення водовіддачі тампонажного розчину, який працює при великому тиску і великих температурах.
Пресмотест для визначення міцності цементного каменю як на стиск, так і при вигині. Для визначення міцності на стиск ми формуємо зразки балочок сорок на сорок на сто шістдесят відповідно до Д С Т У. Відповідно до американського стандарту А П десять Б ми формуємо цементний камень в формах два дюйма. Також додатково ми можемо визначати міцність на стиск маленьких зразків балочок, також відповідно до, до, до Д С Т У. Окрім найкращого обладнання в нашій лабораторії, в нас працюють найкращі фахівці. Запрошуємо до співпраці.